Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
У Жовтих Водах ведуться розкопки. Але не археологами, а металошукачами. І не де-небудь, а на міських кладовищах.
До нас на студію зателефонувала схвильована жінка і розповіла, що на кладовищі на Веселоіванівці вже вкотре розкрадають могили. Знімальна група одразу ж виїхала на місце злочину. Нас зустріли та провели екскурсію. А дивитися дійсно було на що. Зрізані металеві хрести та столи, підкопи біля могил, розтрощені пам'ятники та вирвані огорожі. Щоб знайти злочинця і нарешті зупинити це безчинство, люди звернулися до поліції.
Міліцію сьогодні визивали ми 29 июня 16 року. Сложили вони, що там акт, і все переписали, що де поломано, де все. Ну, чужих пам'ятників вони не записували. Вони сказали, ми не маємо права, немає у нас такого закону.
Немає заяв від родичів.
І заяв немає від родичів, ми їх водили, вони дивилися, ну вони нічого. Тільки написали на нас, оце, на Доніна, на Микитася. Оце, де оце в бабушки снято це ж ограда, і оце ж немає цього, крестів позрізали, все позабирали, і в дідушки так само ж крести зняло. І у Микитася стол забрали, Микитась Владимир Михайлович. Це мій чоловік, це мій чоловік.
І це вже не
Ага. Оце так.
Віра Іванівна, а саме вона нам подзвонила, розповіла, що це далеко не перша заява у поліцію із цього приводу.
У прошлому году визивали міліцію, составляли теж все тут, протоколи составляли, але ніхто і не подвинувся, і ніхто ніде нічого. Фотографували на території, оці все фотографували. Ну, а толку з того хоч хто-небудь, що? Покаявся. Вона каже, я два рази визивала міліцію. У цьому году недавно, після того, як оце пройшли поминальні дні.
Як виявилося, акти вандалізму тут звична річ. Більш того, самі люди знають, хто грабує мертвих, та неодноразово бачили крадіїв зі здобиччю.
Він віз у багажнику, чи де він там віз, не знаю. Крести желізні віз, і цей її Свята її звать, а його не знаю, як звати. І оце побачили, що він із кладбища вивозив крести. Оце 22 годи йому, цьому парню.
А міліції говорили, казали міліції?
Оце. Міліцію вона приходила, давала свій номер телефона і казала. То вони казали, що вроді б то прийдуть до мужа, так як муж це ж свідок, і бачив, то не знаю, що воно буде.
Свідок.
Та грабують тут не лише мертвих, а й живих.
Ну, всі люди жалуються. Оце тут оце на тій Чапаєва, а зараз вона Львовська, то люди всі жахаються. В кожному дворі крадуть, і в кожному, ну, і в кожній квартирі вони є, ці вори.
І до участкового звертаєтеся за кражі, які
Ну, вони ж зверталися, кажуть, що ми зверталися кілька разів. Не то, що там, багато разів зверталися. А чи це воно помогло, не знаю я що.
Та й окрім крадіжок, на Веселоіванівському кладовищі є суттєві проблеми, наприклад, покос трав. Адже щоб роздивитися понівечені могили, нам доводилось буквально продиратися через зарослі кущів та бур'яну, адже прибирається цвинтар лише силами простих людей.
Ну, як ми приходили на поминальні дні, кладбище цвіло, якраз піони були, якраз тюльпани, була красота. Не було оцих зарослів, не було нічого, всі були гробики убраті, усе. А воно це ж дощі йшли, воно ж трава росте, а люди не являються, бо було мокро, а тепер взагалі не являються. Мене питають, хто тут хазяїн? Я не знаю навіть, хто тут хазяїн. Поки мій батько був тут, жив, був порядок тут. Тут усе було опилено, а батька вже немає 25 років у цьому годі. 25 років немає. Хто зараз, не знаю. Я хотіла б, може, є цей депутат, який тут. Та може б до його звернутися, до цього депутата, щоб він чим-то поміг. Депутат, ну не знаю. Я не знаю навіть, що робити. Як крали, то й крастимуть, як усе розб'ють, то розб'ють.
Для того, щоб вияснити, чому міські кладовища знаходяться у такому плачевному стані, ми поговоримо безпосередньо із керівником відповідального за це комунального підприємства «Ритуальні послуги» на найближчій оперативній нараді у міського голови. Для того, щоб прояснити ситуацію стосовно крадіжок на Веселоіванівському кладовищі, до нас на студію завітав Руслан Погоріляк, старший інспектор поліції. Доброго дня, Руслан Володимирович.
Добрий день.
Розкажіть, що ви знаєте стосовно цієї ситуації.
Ну, по цій ситуації можу повідомити, що до нас на телефон чергової частини надійшло звернення громадян про те, що виявили на кладовищі в районі Козакова розломані надгробні плити, зруйновані могили. Вже коли безпосередньо на місце виїхала слідчо-оперативна група, було виявлено, що зруйновано близько 30 могил. Вандали познущалися над пам'яттю громадян міста. Ну, однак, хто ж це зробив і як це все трапилося, на даний час відповіді на це питання немає.
Зрозуміло. Нам сказала жінка, яка нас викликала на місце злочину, що заяву про розкрадання могили взяли тільки з неї стосовно лише місця захоронення її родичів, а стосовно інших могил, які були розрушені, на них немає заяв. Як вони не будуть розслідуватися? Хто має писати ці заяви?
Так, звернення дане зафіксоване. Якби ситуація ця потребує детального збору інформації. Звертаюся до жовтоводців з проханням перевірити можливі факти вчинення вандалізму відносно захоронених рідних на даному кладовищі. Якщо будуть встановлені та виявлені додаткові потерпілі в даній ситуації, просимо звертатися до Жовтоводського відділення поліції для фіксування даних фактів, встановлення потерпілих для того, щоб в подальшому дати правову оцінку діям зловмисників.
Як нам стало відомо, не лише Веселоіванівське кладовище розграбовано. Що ви знаєте про це? Чи є інші кладовища, чи є заяви громадян стосовно інших кладовищ?
Ну, як ви самі теж знаєте, що громадяни періодично звертаються до поліції з подібними зверненнями. Всі ці факти реєструються, проводиться по ним перевірка.
Злочинці мають кудись здавати цей метал, чи проходять якісь перевірки міських прийомів металобрухту, щоб знайти, куди саме вони здають, і потім знайти самих злочинців.
Так, є у нас в місті така кричаща ситуація з крадіжками металевих виробів. Періодично проводяться перевірки та виявляються пункти прийому металу. Спільно з працівниками міськвиконкому складаються комісії та обстежуються виявлені адреси. Громадяни також звертаються з інформацією про можливі місця прийому брухту чорних та кольорових металів. На даний час ці версії також відпрацьовуються працівниками поліції, проводяться перевірки. Працюємо в даному напрямку.
І ще одне питання. Мешканці цього Веселоіванівського району дуже скаржилися на крадіжки у їхніх будинках, що крадії залазять до них у двори, також крадуть металеві, неметалеві вироби. Якщо стосовно кладовища проблема у тому, що не по гарячих слідах розслідуються, то коли крадуть із будинку, люди одразу ж звертаються. Які заходи ви проводите для того, щоб знайти злочинців?
Ну, в основному крадіжки з території домоволодінь виникають в нічний час доби. Відсутність вуличного освітлення теж сприяє вчиненню даних крадіжок. Ну і також немалозначимим фактором є те, що Злочинці втікають, як тільки їх, скажімо так, господар будинку помітив, що хтось сторонній ходить по подвір'ю, будь-яких прикмет чи якихось подробиць вчинення даної крадіжки немає, і це затруднює розслідування вчинення даних крадіжок. Вся інформація, яка узагальнюється, все перевіряється з кожним потерпілим, чи то дільничний інспектор, чи то оперативний співробітник відпрацьовує всі можливі факти. Вся ця інформація збирається і аналізується, і тоді приймається рішення.
Що ви порадите жовтоводцям, які потрапили в таку ситуацію, коли їх обікрали? Або як запобігти цій ситуації?
В будь-якому випадку необхідно звернутися до відділення поліції, зафіксувати даний факт. Тому що часто буває так, що люди не звертаються, однак під час проведення якоїсь певної роботи працівники поліції знаходять ту чи іншу річ, однак не можемо з'ясувати, чия вона і чи то до якої справи її слід приєднати. Звертатися потрібно в будь-якому разі, надавати всю необхідну інформацію. Якщо у громадян є просто інформація про якихось підозрілих осіб, про якісь там місця збору невідомих підозрілих, все це теж слід надавати до поліції за номером 102, безкоштовна цілодобова лінія.
Тож, шановні жовтоводці, будьте пильними, бережіть себе і залишайтеся з нами.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.